Зараз ми приготували в казані 100 кілограм куліша, а сам казан знайдений на Галичині. Казан, Перша світова війна, ротний казан австрійської армії. За цим казаном, може, і сиділи січові стрільці. А тепер пройшло 100 років і нам попала честь велика, що ми отож в ньому готуємо куліш і пригощаємо наших воїнів, пригощаємо гостей і пригощаємо всіх гостів, хто до нас прийшов. Ми як його знайшли, то він був, як казати, він вищербаний був, і ми його відреставрували, додали вуха для зручності, щоб можна було транспортувати. Знайшли одну, от що іменно, як казати, ємкість 100 літр і клеймо виробника. Но скільки я дивився, не розшифрував, де його випускали, де того. Ну, ще буду шукав. Ми сьогодні приготували куліш на честь Покрови. Я вам розкажу коротенько інгредієнти, розкажу, що готується. Куліш називається старшинський. Ми беремо жирне м'ясо, підтушуємо, потім пісне м'ясо підтушуємо, докидаємо цибулі, моркви, пшоно, самий головний інгредієнт. Ми його промиваємо, щоб вимести з нього крохмаль. Потім додаємо, тушимо, а окремо робимо навар. Навар робимо рулька, як казати, ребра свинячі і додаємо. А також йдуть різні спеції: чесник, петрушка, сушені продукти йдуть і того. І воно готується все. І того консистенція має бути в вигляді густої сметани. Всім смачного!